Всім привіт! Так, сьогодні буде відео, не знаю, як його назву, ще не придумав, но щось типу не купляйте це лайно, або ще якось, бо емоцій не вистачає. Тільки сьогодні я на радостях отримав це чудо. Чому чудо? Називається haisser, моделі є. Так, спочатку почнемо здалека. Є у мене багато інструменту цієї фірми haisser, акумуляторної. Це шурупокрут, ланцюгова пилка, гайковерт, перфоратор. Е, що ще? Дайте згадаю. Ага, коса і газонокосилка. Ну, в принципі, до ланцюгової пилки, до шурупокрута, ну, ніяких претензій, все, в принципі, влаштовує. Ну, тут трішки починає лізти резина, але то таке. Цим, в принципі, я задоволений. Акумуляторів є отаких чотири, чотири штуки. Щоб ви розуміли, акумулятор один в районі двох тисяч, чотири акумулятори, от вам вже вісім тисяч. Щоб ви розуміли, чому я почав з акумулятора. Думаю, замовлю я собі болгарку. Фірма та сама, haisser. І що ці, не знаю хто, маркетологи, продавани чи ще хто, вирішили зробити інший тип батареї. От просто так. Накупляли люди інструменту, акумуляторів. Нате вам, купляйте ще раз. Це, ну, нормально. Я рахую, що це просто... Я не буду матюкатися. Про що вони думали і як хочуть нажитися. Ну так. Цей акумулятор тупо сюди не підходить. Тобто, ну він вужчий чи ще щось. Ну, коротше.
Е, розбирати, тестувати не буду. Назву я це хламом. От вам всі контакти, все. Писав я пару разів на підтримку їм. Їм просто по барабану. Вони, ну, реакції нуль. Це за рік я написав два рази. Один раз на рахунок акумуляторів, в тому, що вони не збалансовані. Зараз буде посилання, як я їх розбирав, тестував, балансував. Ну, в загальному воно це недороблений інструмент. І, ну, з сервісом в них проблем немає. Тобто в мене попадалися такі випадки, коли потрібно було відправити. Сервіс дуже швидко спрацьовував, тобто все на вищому рівні. А от, не знаю, як це назвати, маркетинг чи ще якось. Вони просто плюють і все, на людей їм начхати. Так, і відповідно з цією фірмою, саме з Haisser акумуляторним, я працювати більше не буду, нема бажання. Буду дивитися в сторону Макіти, так як там, ну, відповідно, ціна дорожча, але такого вони не можуть дозволити так ставитись до своїх клієнтів і просто от міняти лінійку, як то, як сказати, на переправі поміняти коней чи як по-українськи. Значить, ну, можливо, ні, в сторону інших фірм, типа Дніпро-М, Vitals, навіть не хочу дивитись. Це буде, мабуть, те саме. Е, значить, мені якось був час, потрібно був акумуляторний фен. Відповідно, ну, в цій лінійці його немає. Навіть не чекайте. Взяв фірму Ято, по-моєму, дві тисячі він вийшов.
Руки, напільник, і все було підігнано під ці акумулятори. Так як, знову ж таки, купляти акумулятори під один інструмент не хотілося. Оп. Все, хай воно не так естетично, але все підходить і все працює. Хто хоче для себе взяти якийсь акумуляторний інструмент, раджу відразу дивитись на лінійку, що, що ще можна буде в майбутньому взяти. Я, в принципі, дивився, були і болгарки, але як тільки починаєш брати, і того нема, того нема. Болгарку я чекав рік. От вони її випустили, і я розказав, як вони її випустили, на що вони надіються, навіть не, не розумію. Були такі випадки, то акумуляторів не можна купити, то інструменту не можна купити. Ну, в загальному, отак, все, все. Я просто закипаю на емоціях. Можливо, когось вдасться застерегти, так як вони будуть далі запускати ці інструменти, але просто не економте, візьміть нормальний інструмент, DeWalt, Makita, і ви там не побачите таких приколів. Там, якщо є один акумулятор, то він стандарт для всієї лінійки. Хай він, у них є навіть вибір чотири ампер години, менші акумулятори, шість, вісім ампер годин. Плюс е, в Китаї можна копії замовити без проблем, дешевші. Хай вони по якості гірші, але вони будуть працювати, ну, на рівні з цими, а то й краще. Так як з цими я напарився свого часу. Зараз від, ну, зарядив, відбалансував, в принципі, проблем немає. Але це я знаю, як це зробити. А простий користувач, кому потрібно взяти і працювати, цього робити не буде. Він візьме цей хлам і буде паритися. Так що Якщо комусь допоможе це відео, буду тільки радий. Я точно знаю, що виробники чи ті, хто його розповсюджує, зі мною не зв'яжуться. Тому всім гарного дня. Дякую за перегляди, вибачте за емоції. До побачення.